Ну, щось десь, може, бачив.
Ось він стоїть. Чи долучилися б ви до цього руху опору?
Ага, да. Ну, у меня совершенно разные взгляды на все, что происходит, так что я не буду обсуждать это, да, я все навпаки, да.
Ага, дякую.
Але ж є глобальні, як кажуть, процеси у світі, котрі для більшості людей вони незрозумілі. Я маю на увазі езотерику.
Мгм.
Тому у мене є як своє ще мислення, що ми всі на цій кулі, на цій планеті, ми всі люди одні, як браття і сестри одного Творця діти. І повинні знаходити мову. Я маю на увазі мову не те, що українську, російську, англійську, а маю на увазі між собою спілкування і свідомість.
Мгм.
Це я маю на увазі.
Мгм.
Всім бажаю свідомості і всього безпеки, і всього найкращого.
Та ні, це не інтересно. Допомогти, да, а інформаційно.
Не знаю, <laughs> я не володію такою інформацією, щоб ворога збивати з толку. Треба з цим ознайомитись. Треба з цим ознайомитись. Я просто про це не чув, тому не можу сказати вам.
Кожен може долучатись.
Кожен може так, а ну.
Можна спробувати.